Можливо, є щось, що категорично не можна робити. Я знаю, там не можна виставляти в довільний простір фотографії, там звання, де саме був, де саме зник, посади і так далі.
Я була навчена ще чоловіком, чому це не можна робити. Взагалі не можна робити. По-друге, є ще така, не знаю, польовий обмін. Чи можна говорити про таке, коли людина неофіційна, наприклад. Багато також Золкін, потім Анна Маляр застерігають, пояснюють, чому не можна цього робити. Так само при першій зустрічі в координаційному штабі мені було пояснено, це не наказ був, а порада, чому це не варто робити. Просто переглядаєш телеграм-канали, не лайкаєш, не коментуєш ніде нічого. Тому що на наших українських каналах відкрито приймають інформацію. Там може сидіти будь-хто. Ті самі шахраї. І я кажу, це психологічне насилля буде одразу. Будуть писати, знати, де твій рідний, будуть кошти вимагати, шантаж буде. Саме страшне буде то, якщо дійсно людина опинилася в полоні, і над нею ще посилиться знущання, тому що, ймовірно, людина має якусь інформацію, але вона не хоче її надавати. І тут виходять на родину і, відповідно, мають психологічний тиск на полоненого. Ні за рік, слава Богу, ніхто не зателефонував, не написав, ні подзвонив з боку шахраїв. І всі, хто в мене іде по цій схемі, ну, єдине насилля – це те, що ми в пошуках знаходимося. Все. Тобто ти не подала на відкритий простір дані, і тобі легше фільтрувати, чи до тебе та сторона звернулася, чи шахрай.